Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні нове поступлення у нас. Це є Peugeot Partner 2012 року випуску в унікальнішому кольорі хамелеон. Можна сказати, сілий з переливом зеленого, коричневого. Загалом самі дивіться. Машина не фарбована жодного разу. Царапини є на бампері, мінімальні, ну, як сліди звичного використання автомобіля. Машина проїхала небагато з 2012 року на хороших дисочках, прекрасним кліренсом. Можна використовувати як для рибалки, так і для особистих цілей, особистого там, чого забажаєте, в принципі. Ось, по автомобілю. Не гнилий, на арочках ніде нічого такого немає. Свіжо вимитий. І ось до вашої уваги, як виглядає салон цього автомобіля. Чехольчики зняті, тобто все своє життя експлуатувався в чехлах. Продається в зв'язку з тим, що потрібна просто більша машина, ще більша, так. Є такі люди, яким потрібні ще більші автомобілі. Наприклад, Volkswagen Transporter або цього класу автомобілі. Сюди можна доставити підлокотник, дуже необхідна річ. Ну або третє крісло, напевно, теж сюди можна якось присобачити. Ніколи у власності такого автомобіля не було, проте в ньому є певні свої переваги. 1.6 бензиновий двигун, сюди можна поставити газ, газу тут ніколи не було. Дорога магнітола Циклон. Так, в Циклона теж є дорогі магнітоли. Пробіг 133 тисячі кілометрів. Помилочок нічого такого немає. Зараз ми пересядемо до місця водія. Ну, почали ми звідси, значить почнемо. Продовжимо. Місце для трьох пасажирів. Так. Тут є у нас такі ніші специфічні. Так, вони не мокрі, з ними все окей. Коврик закриваємо, затуляємо, так. З тої сторони теж є. Крісла, вони у нас модульні, кожне, ну, це і два ці. Ну, тобто модульне настільки. Кріплення Isofix тут, кріплення Isofix там. Тобто два кріплення Isofix можна посадити двох дітей в дитячі крісла. Ось. Далі що? Багажник. Багажник, фаркоп. Є фаркоп. Обана. Тут, знаєте, от можна пікнік робити і використовувати цю ляду як навіс. Просто. Колоночки. Ось так виглядає весь автомобіль. Максимальна кількість вільного простору корисного.
Ось, для тих, хто любить великі автомобілі. Хороші дисочки, свіжа зимова гума. Автомобіль практично не їздив цієї зими. Практично він не їздив. Так, якщо говорити про 2012 рік і про те, що в ньому пробігу 133 тисячі кілометрів. Кондиціонерчик заправлений, працює. Автоматичний. Ой, що я ж я наробив? Треба буде витирати тепер скло. Я машину щойно помив. Ось. Доступно від сьогоднішнього дня для перегляду на Гната Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до 19 години вечора. З 9 до 19. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Тут у нас є бардачок. Бардачок, ну така, столик тут, столик тут. Бардачок ще один тут. Ось. Ну, про ті ніші я вам сказав. Тут, здається, ніж немає. Ось, не той автомобіль. Щоб були і тут ніші. Це вам не Сценік і не Гранд Пікассо. Ось, але він коротший, ніж Гранд Пікассо, проте в салоні місця більше. Унікальний колір. Другого такого в Україні я ще не бачив. Ось, що ще можу вам сказати. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Провірка можлива на офіціалі, на вашому СТО, тобто нам без різниці. Основне спочатку вам приїхати, переглянути. І коли сподобається автомобіль, приймемо рішення, що робити далі. На рахунок ціни в коментарях можете не питати, не відповідаємо. На рахунок, ну, в Ютубі мається на увазі. Ось. Безпосередньо шукайте цей автомобіль на Авторія, він доступний для перегляду з сьогоднішнього дня. До зустрічі всім. Гарного дня!